Уже багато років тому був записаний повністю всі лекції російської мови, але зараз ми перезаписуємо це українською мовою. Цілий курс, він складається із шести семінарів. Тобто кожен по дві з половиною-три години, в залежності від теми і об'єму. Там практичні ігри, як ми граємо з дитиною, як ми починаємо грати, як ми створюємо цю атмосферу для того, щоб ця гра відбулася. І кожна, кожна у мене семінар кожній темі. Якщо ми говорили про, вже записано два українською мовою, перший був взагалі у такі установчі, як грати, яка пряма, зворотня гра, в якому віці яка гра має бути, яка послідовність, її неможливо переска-, перескочити, да, зразу почати, наприклад, з рольових ігор. Ні, треба певні ігри, предметна маніпулятивна, це гра режисерська, ну тобто є такі ігри, які ми маємо безпосередньо пройти послідовність. Я про це розказую на першому семінарі. Також на першому семінарі у нас ігри для загальної моторики і дрібної моторики, що конкретно ми і як робимо. Другий семінар був відписаний про мовлення, тобто як за допомогою ігор, за допомогою певних вправ нам допомогти перші звуки з дитини, але не видавити, да, а стимулювати під час ігри, щоб це було е, цікаво, щоб дитина це самій захотілося зробити. Ну і перші слова. Також, щоб дитину е, спонукати в ігровій формі, в приємній для неї формі, е, ці слова сказати. І буде наступний, в наступну суботу семінар. Ми будемо говорити про когнітивні навички, пам'ять, увага, мислення, як створити ігровий простір, які ігри, я конкретно завжди говорю, які ігри, як ми саджаємо дитину, що ми робимо, з чого починаємо, як закінчуємо гру. І а, ігри будуть якраз на когнітивні е, навички. Тому що, тому що у нас постає питання, скоро вересень, уже менше місяця. І багато дітей, які е, займаються з нами, батьки, так, вони це саме школярики. Також, да, цей момент дуже важливий – підготувати дитину в ігровій формі для того, щоб дитина змогла сприймати інформацію, бути уважною, чути її, інтерпретувати цю інформацію і виконувати інструкцію. Це також є дуже важливою умовою навчального процесу.